Є влучання і в області. Детально про це будемо говорити із міським головою Дрогобича Тарасом Кучмою. На Дрогобичині вцілили в один з об'єктів інфраструктури. Це підтвердив керівник тамтешньої районної військової адміністрації Степан Кулиняк на своїй сторінці у Фейсбуці. Зараз ми просимо наших режисерів доєднати до нашого ефіру Тараса Кучму, міського голова Дрогобича, щоб поговорити, яка ситуація там станом на зараз, що відомо, більше деталей спитаємо у нього. Не знаю, як вітатись, добрий день, не буду вітатись, тому вітаємо вас, пане Тарасе, у нашому ефірі.
Вітаю вас, Христос народився.
Славімо Христа, дякуємо, що оперативно доєдналися до нас. Розкажіть, що відомо станом на зараз після ракетного терору цього нічного?
Цей терористичний акт, який Російська Федерація вже здійснює близько 2 років, на Дрогобичині він відзначався вже не один раз, і ми страждаємо, але ми вже навчені. І перед тим, як щось говорити, ми повинні чітко оцінити, що можна говорити, щоб не нашкодити громаді і щоб не нашкодити взагалі нашій державі. Тому коментарі будуть дуже обмежені і сухі, тому прошу вибачення. Хочу тільки сказати, що постраждали об'єкти інфраструктури, які забезпечують економічну нашу стабільність міста. Друге, що хочу сказати, і чому сказав, що все-таки Христос народився, в першу чергу в нас обійшлося без жертв. І це для нас дуже важливо, що немає жертв. І третє, що би хотів відзначити, я думаю, що ми все зробили для того, і попередні рази ми вивчили і вивчили всі наші, скажімо так, можливості, що ми можемо забезпечити і зробити. І вже зараз ми працюємо над тим, щоб знівелювати оті атаки і щоб ворог не міг радіти тому, що він нібито і підриває нашу економічну спроможність. Отак коротко про ті речі, які ми зараз зробимо і що ми можемо зробити.
Пане Тарасе, розуміємо обмеженість коментарів і дякуємо вам за те, що не оприлюднюєте додаткових деталей, які сприяють ворогу. Але хочемо уточнити, тобто ні загиблих, ні постраждалих немає, бо попередньою інформація була інша.
На даний момент, так, я от то якраз і хотів сказати, що перед тим, як оприлюднювати інформацію, треба її чітко знати і точно нею володіти. Зараз, на даний момент, тим, що ми володіємо, і то, що мені доповідають мої всі служби, на даний момент постраждалих і загиблих немає. Була в нас попередня інформація, і ми вже тут навіть дуже Оперативно підняли і медичні всі наші заклади і так далі. Але, слава Богу, вона не підтвердилася, тому що ті люди виявилися живими і все у нас поки що нормально в тому плані. Тому я хочу запевнити, що ми вивчаємо ситуацію, ми вивчаємо, що ми можемо зробити. І найголовніше, що це не перший приліт на нашу територію, до нашої громади. От, і ми вивчаємо всі наслідки і вже робимо наперед. От Андрій Садовий каже, що він виділяє кошти на виділення забезпечення тих, що постраждали. А ми точно то саме робимо, вивчаємо ту ситуацію і скільки буде потрібно, скільки буде необхідно для того, щоб ми не мали зрушення в економічному нашому розвитку, ми це зробимо і підтримаємо всіх, хто цьому потребує.
Скажіть, будь ласка, як спрацювали екстрені служби? Чи всі вправно виїхали на місце події? Як справилися зі своїми обов'язками?
Ну, хочу тут сказати одне, що ми вже навчені, і наші служби тут, в Дрогобичі, працюють просто ідеально. За секунди на місце прибули всі, хто має там бути. Все було загороджено, все було зроблено так, і зразу приїхав і голова райдержадміністрації на місці, і всі, хто були необхідні, і хто був причасний до потрібен там, потрібен, я підтверджую, всі були задіяні і всі в ту ж секунду. Тобто у нас невеличке місто, і в нас дуже швидко і реагують на ті всі речі. Поліція, служби наші, які безпеки і так далі, і тому подібне. Всі, я маю на увазі служби громадського порядку, всі, що необхідні, все було задіяно.
Пане Тарасе, і на завершення буквально скажіть, куди звертатися людям з Дрогобиччини, якщо їм зараз потрібна допомога після ракетного удару росіян?
Пожежні. Вони всі знають, у нас працюють прямі лінії, у нас працюють сайт Дрогобицької міської ради. Я ще раз сказав, у нас це відпрацьовано, і всі люди знають зразу, куди звертатися і що робити. Тобто таких проблем у нас немає, що людина не знає, що, де, як за допомогою. Автоматично все у нас працює. І хочу відзначити, що люди вже зараз звертаються, і ми їм стараємося допомогти, що необхідно, там, в кого вікна поставити, в кому там дах зробити і так далі, і тому подібне.
Тарас Кучма, міський голова Дрогобича, місто, яке також сьогодні відчуло ракетну атаку росіян. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися.
Дякую.
Знаємо, що у вас багато обов'язків після атаки ворога. Дякуємо ще раз і бажаємо витримки і терплячості.